Салют. Ну що, прийшов час писати H T M L, допоки нам це не набридне. І як я й обіцяв, почнемо з якихось базових задач, а саме з резюмешки. І на перший відос в нас буде H T M L, саме скелет всього, що в нас буде, і трошечки от капелюшечка стилів. Як ви можете побачити, я вже переробляв це резюме з флексів на гриди, коли навчався, але зараз мені воно все не подобається структурно та й по стилям. Ну і що вже казати, фото пінгвіна в резюме вже не модно, тому можна спокійно все це взяти і видалити, щоб зробити щось краще.
А я вже казав тобі, що таке божевілля.
Плюс я ще б хотів би трохи змінити структуру того, як там все на сторінці організовано. І тут що я можу сказати? Якщо у вас є якісь ідеї, ви можете їх втілювати. Якщо ідей нема, не проблема. Гуглите C V Samples та дивитесь, надихаєтесь, може, знайдете щось, що вам сподобається за структурою або дизайном. І нічого такого в цьому процесі нема, це нормально. Не слід соромитись того, що ви просто подивились в інтернеті щось, що може вас трохи надихнути на роботу. Далі в нас час зробити перші кроки по створенню якоїсь структури нашого H T M L документу. І можете використати якийсь блокнотик, можете собі в голові уявити, якщо у вас це так працює, бо в мене, наприклад, уява не працює на якісь зображення, так? Тому мені легше чи взяти якийсь приклад, чи взяти ручку і щось там намалювати. Я хочу, щоб лист самого резюме наче лежав на столі. Ну, типу того. Тож створимо обгортку, якийсь хедер та дві головні колонки-контейнери для всього, що буде всередині. А тепер найцікавіше з світу H T M L, саме створення дівчиків та різноманітних штук, які будуть утворювати наш з вами контент. Спочатку накидаємо простеньку, але вже більш деталізовану структуру. І на цьому етапі можна ще раз подумати, скільки блоків та яких ми хочемо отримати. І то нормально, якщо десь ви зараз закосячите, це H T M L, і з ним виправити якусь помилку, то невелика проблема. Потім ми ще трохи ускладнимо деталізацію того, що в нас є, і вже вийшло щось, ну, схоже на структуру того, що має бути на сторінці. Зараз ми будемо думати вже, що ми робили погано, та щось переробляти. Хоча ми ще не дійшли навіть до етапу стилізації. Наш результат насправді поки що виглядає, ну, не дуже схожим на резюме. І от я дивлюсь на те, що я створив, і перше, що мені не подобається, це те, як я поназивав класи. І може здаватися, що це не така важлива частина, але ні, вона, блін, має бути нормально сформованою.
В мене там вийшла просто якась каша, наче я з C S S працюю або використовую BEM, в деяких місцях не використовую. І взагалі там можна зробити значно більш структуровано і якось нормально. Тож, якщо вас теж цікавить процес з неймінгу класів, можете погуглити якісь C S S Naming Conventions. А я тим часом спробую просто зробити так, щоб мені сподобалось. І ось, якраз з бемом трохи виправив класи, ну, наскільки зміг, щоб вони були більш універсальними в роботі та зрозумілими взагалі. В подальшому це має нам спростити роботу зі стилями та зменшити трохи обсяг коду в самому C S S файлі. Наступний момент, що мені не подобається, це дівчики. В мене всюди дівчик в дівчику і дівчик в дівчику. Це не дуже добре. Поки що, може, це нас не особо турбує, але ну, хотілося б зробити нормально, тому давайте використаємо семантичні теги. Це, в принципі, те ж саме, як і то, що ви можете використовувати просто так, але семантичний тег має якийсь сенс. Він каже пошуковій системі, що всередині знаходиться, так? І також він допомагає скрінрідерам читати ваш контент і розуміти, де у вас там артикл, де у вас секція, де у вас ще щось. І також вам просто так очима буде легше зрозуміти, який блок за що відповідає. Тож фактично за тим, як це буде працювати для нас зараз, в нас майже нічого не змінилося. Але всі блоки інформації вже розділені за змістом, та в них є якийсь сенс, і вони будуть краще працювати для роботів та пошукових систем. Думаю, це доволі цікавий момент, який всім слід знати. Хоча в нашому випадку і не скажеш, що це прям дуже необхідні були зміни. Ну і як можете побачити, вже отак трохи крок за кроком в нас зібралася якась структура нашого майбутнього резюме. Здається, наче ми нічого і не зробили, але вже якийсь пласт інформації ми опрацювали, ми вже трохи в чомусь орієнтуємось і можемо приступати до наступного етапу, а саме до стилізації. Я хочу розділити нашу таку от пригоду на невеличкі частинки, щоб не затягувати це все в один великий відос, так? Тож зі стилями ми розберемося в наступному відео. Я зараз просто доб'ю структуру та накидаю якусь базову верстку для того, щоб можна було подивитись хоч щось схоже на резюмешку, скажімо так. Можете поки не звертати уваги прям на все, як це зроблено, бо, ну, що я тут, загорнув наші колонки в додатковий контейнер та розкидав всюди флекси з відносними розмірами. Ну і по дрібницям там трошечки. В цілому, це вже схоже на якийсь скелет, з яким можна щось робити. Я не хочу розтягувати це все на один величезний відос, так, то я думаю, в такому ж темпі в наступному відео швиденько розберемось з якимись стилями для нашого резюме. І може роз'їдемось ще на третій відос, в якомусь щось поколупаємо додатково або додамо якихось приколяшок без використання J S, так, лише на C S S і H T M L.
Тож, я думаю, за три відосики ми точно розкидаємо наше резюме і вийде щось прикольне або цікаве. Ну, я сподіваюся, що вам такий формат зайшов. Взагалі, коментарі завжди відкриті, можете писати свої думки щодо того, що ви зараз побачили. А я скажу, що скоро побачимось, тож бережіть себе. До нових зустрічей. Па-па!